Привіт! Ми давно не бачились, я зробила паузу в Ютубі, і не те, щоб вона була навмисною, так вийшло. І ми про це теж поговоримо, як про свої процеси, тому що насправді це був рядовий процес, як в кожного з нас в будь-якій сфері діяльності, і не тільки сфері діяльності, а взагалі в усьому. Коли ми щось хочемо розпочати, ми це розпочинаємо. По-перше, дуже важко розпочати, потім цей період, коли треба розігнатись, втягнутись, знайти той кайф, і далі вже йде легко. Але зараз не про це. <clears throat> Я не просто так робила паузу ще й тому, що прямо у вересні я супер а, спонтанно, скажімо так, захворіла. Захворіла, тобто я кашляла майже цілий місяць, і зараз на відео, напевно, теж іноді буду так докашлювати, але це вже, слава Богу, поверхневе. І а, в рядовому випадку, якщо уявити, що ми людина проста, ми людина чисто така соціально шаблонна, що ну що сталося? Ну захворіла, десь вірус схопила, нічого страшного, пройде чи не пройде, а, пий антибіотики або не пий антибіотики, а, щось роби. Але справа в тому, що серпень був дуже-дуже насичений такими <coughs> внутрішніми, не небаченими подіями для мене, процесами, які, звичайно ж, не виводяться назовні, тому що вони свої. Вони свої. Я не тільки проводжу людей кудись. Це як в, в принципі, психотерапії, коли психологи самі ходять до, до психологів, наставники, які ходять до своїх наставників. І це супер обов'язково мати те, до чого ти йдеш, тобто проходити свої процеси, а не тільки вести чиїсь. І от поділюсь, що в серпні в мене, я навіть не згадаю, тобто я не буду перелічувати, справа в тому, що це дуже особистісні речі, особистісні, вони навіть не особистісно особисті, як особистість, <laughs> вони дуже на рівні духу. Тобто там була дуже глибока робота з родовою системою, дуже глибока робота з моєю під підсвідомістю, тобто, знаєте, є підсвідомість, а є підпідсвідомість. І цей рівень, він дійсно є, <clears throat> і в нього не залазить психологія, тому що вона просто не має туди доступів. Але там дуже важко щось пояснити, але як ви можете зрозуміти, чи відбулось, чи ні? Чи справді ви проходите трансформацію, чи ні? Чи здійснюються якісь зміни у вас, чи ні? Тобто, наприклад, ви, ви що ж ви робите? Що можна робити? Ви медитуєте. Чи справді щось змінюється у вашому житті, чи ні? Чи вона впливає на вас і на вашу свідомість, чи ні? Як ви думаєте? Я отут буде дуже класно, якщо ви нам пишете в коментарях, не чекаючи того, що я далі розповім. Тому що завжди дуже кайфово бути в форматі діалогу, а не монологу в одну сторону.
Як ви думаєте, можна яким чином перевірити, чи те, чим ви займаєтесь, те, що ви робите, чи воно, чи ви змінюєтесь від цього, чи ви справді трансформуєтесь, чи ви йдете вперед, чи є у вас там результати всередині, у ваших програмах, у вашій начинці, прошивці? Тут така театральна пауза. І я розповім. Справа в тому, що а, є такий шаблон, що ну, там, духовні люди, езотеричні люди, всі, хто в м'яких нішах, наприклад. Тобто це, знову ж таки, та ж сама практика корекції карми, це робота з родом, це робота з регресією, <clears throat> зміною програми і так далі. Це щось таке абстрактне, і ці люди, вони просто відлетівші. Тобто в них там результати десь в свідомості, десь все всередині. А, так, цього багато. Тобто, насправді, ви знаєте, найкращий результат – це коли у вас дійсно всередині змінюється ваш стан. Тобто, наприклад, людина, яка фонила гівном, вона перестає фонити гівном. І це супер результат. Це насправді, інколи це може бути найкраще взагалі, чого людина досягне за все своє життя. Але ми як? Ми вимірюємо в грошах, в здоров'ї, у відносинах, тобто у цьому, тук-тук-тук-тук, у цьому колесі балансу. І відносно цього, насправді, справжні духовні люди з нинішнього світу, от сьогодні, сьогодні яке число, я не пам'ятаю, сьогодні кінець вересня, дві тисячі двадцять третій рік. А, ми живемо в дуже кайфовий період, коли не потрібно йти в гори, не потрібно йти в печери. Можна, але не потрібно. Ми всі зростаємо прямо тут і зараз, відпрацьовуючи свої соціальні ролі, кайфуючи зі своїми родинами, готуючи сніданки, роблячи свою роботу. І це унікально. Це унікально, раніше такого не було. Отже, як ви можете перевірити ось все це ваше життя, в якому ви живете, ам, середовище, в якому... Бачите, в мене аж штатив впав. Зараз я його поставлю. А, аж він такий, боже, як я живу. Я навіть не буду оце обрізати. Отже, так, налаштовуємо картинку. І е, місце, в якому ви живете, чи воно вас влаштовує, чи воно вам подобається, чи радієте, чи комфортно вам, чи тепло вам, чи навпаки прохолодно, якщо навколо жара. А, родина, які у вас там відносини, а, робота, чи радує вона вас, чи ні, чи вона це ваша, ну якби частина вашого покликання, тобто ви відчуваєте, що вау, я, я роблю щось значне, визначне, мені це дуже подобається, чи я ходжу на роботу просто, щоб заробити гроші, і я постійно шукаю, що ж мені таке зробити, щоб це не було таким без, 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 безсмисленним. Ну, ви зрозуміли. <coughs> Отже, тут такий, знаєте, спів цикад без...
Подивлюсь. Отже, ам, друзі, які відносини, які друзі, яке у вас здоров'я, і всі-всі ці об'єктивні, вимірювані параметри мають змінюватись. Тобто о, ніхто нікому нічого не винен і не має в цьому світі сучасному, але якщо ви змінюєтесь зсередини, у вас розкривається серце, у вас там пропрацьовуються чакри, у вас дійсно очищуються програми роду, і ви вже не шаблоните, як раніше, наприклад, минулими програмами, там, без чого-то там труда не витащиш рибку із пруда, або що там всі чоловіки козли, а всі жінки там дурепи, або ам, що б ще таке, або що материнство це суперважко, або навпаки. Прямо зараз усвідомлення прийшло щодо свого материнства, але от по цих параметрах подивіться на своє життя, і у вас буде вся правда. Це як коли ви приходите до, наприклад, наставника у сфері бізнесу, і він починає розкладати вам всі ваші цифри, не ваші ідеї абстрактні або якісь, а, ну, я таке придумала, таке придумала, я весь світ завоюю. Ні, ти покажи от реальні параметри, процеси, таблички, цифри, маржу і так далі. І тоді, чому це часто не хочеться робити? Тому що ми боїмося зіштовхнутися з правдою. З правдою в бізнесі, з правдою в здоров'ї, з правдою в відносинах, з правдою в собі. Тому досить часто люди, які починають займатися, я тут дуже широко маю на увазі духовні практики, тобто йогою, медитаціями, кудись йдуть в практики тематичні, то вони, частина людей відлітають. Тобто вони просто, ой, мені добре в компанії цих людей, мене приймають. Справа в тому, що це велика самоомана перестати дивитись на реальність свого життя. І досить часто люди і приходять в практики, особливо там, де є ком'юніті, там, де є якась туса, тому що їм дуже складно витримати реальність цього життя, справжніх себе. І вони починають ділити духовне, матеріальне, вище, нижче, ти-ти-ти, ти-ти-ти. Так, це дійсно є, є вище, є нижче, але справа в тому, що все це є в нас. І м- найкраща духовна практика – це коли так, ви щось робите, але при цьому ви постійно звіряєтесь з собою, що в мене змінюється, чи покращується стан мого тіла, чи перестає випадати в мене волосся, чи збільшується моя зарплатня, чи покращуються мої відносини. І так бувають періоди, коли нас бац, просто ніби все полетіло, все стало погано. Це нормально, це трансформаційні періоди, вони нормальні. Але якщо у вас все життя такий трансформаційний період, і воно просто, знаєте, як така як в кардіології вже, коли помирає пацієнт, то це означає, що ви робите щось не те. Тому найкраща перевірка, чи ви дійсно змінюєтесь, чи ви дійсно розвиваєтесь духовно, це чи покращується ваше життя, чи стає людям з вами насправді з часом легше, чи об'єктивно покращується ваше здоров'я, покращуються ваші умови, настрій і все те, що прийнято в соціумі. Тому що вийти з матриці – це не варіант. Бо куди ви зібрались з тієї матриці, якщо вийти з матриці, це тільки вийти повністю вже з тіла, ми всі в це встигнемо. Тому класно займатися тим, для чого ми прийшли на це життя. А, буду далі записувати відео, мені сподобалось. Продовжу. Я хочу цю осінь зробити прям осінню ем, Ютубу в себе. Це в мене така гра, і мені хочеться з вами спілкуватись. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, що ще треба там клацати ще на щось, пишіть коментарі, мені цікаво, я на ці коментарі спираюсь, щоб такого наступного цікавого вам розповісти, щоб це було цікаво вам, а не тільки мені. Отже, пишіть. До речі, я ще займалась набором групи на очищення, яке стартувало зараз двадцять п'ятого вересня. Група закрита, ми почали очищуватись. Я сьогодні прийняла свої перші там травки. І, <clears throat> і, і, бачите, як очищення діє. Одразу починаєш працювати, записувати відео. І це формат клубу в мене, тобто це закритий клуб. У нас закритий чат в Телеграмі, де ми спілкуємось, де я даю завдання, розповідаю інформацію, вже закриту інформацію. І закритий аккаунт в Instagram, де ми онлайн займаємось тілом, робимо практики і все інше. Так що, якщо ви хочете приєднатись в цей клуб, я вам буду дуже рада. Наступний захід у нього буде двадцять п'ятого жовтня. Я відкрию скоро в нього двері, щоб можна було вже записуватися, але поки що просто думайте, хочете чи ні. Все, пока-пока, піду викладати це відео.